Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю вдало дозимувати. І я думаю, що, як сказав мій дід, якщо бджілки доживуть до Нового року, то майже 100%, що вони доживуть до весни. І ви знаєте, що наскільки я вже тримаю бджілок, це майже, можна сказати, майже 100% дійсно так. Якщо вони доживають до Нового року, да, бувають такі випадки, що погнали десь у січні, там в лютому розплід, весною буває закінчуються корми, десь не догледів, може сім'я осипатися. Но я маю, доскільки я зараз після до обльоту, майже 100% доживають. У нас сьогодні прохладно, але деякі бджілки ось літають. Дивіться, як весною собі вилітають. У нас тепленько, сонечко. Ось уже наступив у нас новий рік, другий, 2024. Я думаю, що вже ще місяць і у нас знов задіяні будемо в роботі. Що я хочу сказати, що дійсно наша бджолярська індустрія в такі важкі часи для нашої країни тримається на плаву. Бачимо, все-таки одна єдина біда, що погана ціна на мед, але ми бачимо знову рекламу. Реклами, будуть продаватися пакети, матки. Я думаю, що буде все добре. І що я хочу звернутися, бо багато задали питання, чи потрібно канді ставити. Грудень, початок січня не бажано. Ну, якщо є десь в чомусь сумніви, от я навіть знаю, що я поклав повномедні рамки на ізолятор хмари. І я переживаю, десь в кінці січня я буду ставити там канді, не знаю, чи потрібно воно, чи ні, але ставив повномедні рамки напроти ізолятора. Чому? Бо тому що я вперше ізолірую і я не впевнений. І якщо ви не впевнені десь в чомусь, в якихось кормах, то, якщо так сказати, то лучше поставити, чим не ставити. Але я думаю, що якщо бджолки дожили до Нового року, то вони доживуть і до весни. Не переживайте. Тут холодна зимівля, ну побачимо, що у нас тут. Це А бджолки сидять біля передньої стінки, кормів достатньо. А тут все супер. Так, що тут? Ого, тут взагалі в ідеалі, дивіться. Ай, вилізли, оце ж проблема, що за заставною. Тут заставних нема. Більша сім'я дуже зжата, але чого вони не зайшли, меду ж вистачає. Але я думаю, все одно тут все супер. Так, глянемо тут що у нас. Тоже непогано сидять, але чуть-чуть відірвалися від передньої стінки. Ой, супер. Глянемо тут. Так. Тут взагалі ще даже дивіться, біля передньої стінки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Супер. Глянемо ще цю. Вообще ідеально. Супер. Бджілки зимують, я думаю, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось шість вуличок. Тут слабша на п'яти вуличках, але то ще біля передньої стінки. Тут кормів тут хватить ще на дві зими. Давайте подивимося українську степову приморську, як вона зимує. Чуть є якийсь конденсат там трошки є, але дивлюся, ну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок. Сьомі там не видно. Ось так українська степова приморська. Все теж супер. Тут відводочок, українська степова від Кривченка, 96 лінія. Маленький відводочок сидить. Раз, два, три, чотири. Ні, чого, на п'яти вуличках. Біля передньої стінки. Все теж, думаю, супер. Тут місцева, ще навіть тут ось оці всі верхні повномедні рамки. Всі. Вони ще лише зачепилися, там дивлюся десь лише за низ в другому корпусі.
Та тут не то, що на дві, а тут на три. От і вам рутовська система. Тут можна не дивитися, можна точно до квітня місяця не заглядувати. Складено отак, простір є, собі сім'я розвивається. Якщо не хватить тут, піде вниз. Тут можна на два корпуса точно до квітня не дивитися. Так що двохкорпусна система більш краще і краще зимують. Друзі, я вибачаюсь, не хочу таке питання задати, бо мені сказали, що я називаю оцей корпус альпійцями. Тут рамка йде, верхній брусок 32 і ширина йде вниз 20,05. Кажу, що це не альпійці. Ну, хто стикався з такою системою, що це за система? Я її називаю альпійці, а кажу, що це не альпійці. Ось такі тут рамочки. Ну, це тут вона лише зачепилася, десь там внизу чути, ледь-ледь гудять. Є живі. Мішковинку і агроволокном втеплю вверх. Нашкодили синички. Треба. А тут я бачу, що може бути проблема, що можуть не перейти. Чомусь чіпилися ще навіть і близько немає їх, щоб вони перейшли в другий корпус. Але я думаю, що там їх вистачить повнометки. Це я думав, що вже сім'я. Переглядаю, думаю, що сім'ї немає вже. А вони, оказується, все супер. Я думаю, буде все супер. Так, друзі, я переглянув майже, майже всі сім'ї. Живі, здорові, сидять спокійно. І я думаю, що мої бджолки дожили до цього часу і доживуть до весни. Ви бачили, сьогодні в нас сонячно, тепло, деякі бджілки літають, але клуби не розпалися, сидять в клубах. І я думаю, що вони до весни доживуть. Десь вже туди, якщо буде ще вікно, можна отак попереглядати, попіднімати дашки, подивитися, де сидять. Якщо вони сидять спереді, до середини дійшли, ніяких канді, нічого не треба ставити, їм меду вистачить. Є такі, звичайно, кажуть, проблемні є сім'ї. От зараз ще покажу, яка сіла ззаді, я хотів побачити. Ось ця сім'я сіла біля задньої стінки. Дивіться, вона так і сидить біля задньої, передок там. Вона слабенька. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, п'ять рамочок. Нормально. Вона сидить, її вона буде рухатися до передка. І нічого тут страшного.
Я трохи впевнений в своїх бджілках, то чому? То, що в них розплоду зараз не повинно бути, і я думаю, що немає. І особливо початківці, якщо ви в чомусь десь сумніваєтесь, переживаєте, воно є тако, прийшов і знаєте, що десь якась сім'я і вас гризе, то відкрийте при температурі там 10 градусів, та навіть при мінусовій, якщо ви лише відкриєте, закриєте, ви не нашкодите сім'ї. Воно покаже, якщо клуб розпався, якщо бджолки чимось недовольні, шумлять, воно зразу покаже, що там не вистачає кормів, і корми треба додати. Можна тоді поставити ліпьошку з медом на всяк випадок, розігріти, щоб вона була тепленька, і поставити її зверху на рамки. І я думаю, що це не нашкодить. Але ось отак, як ви бачили, скільки я відкрив, я не пам'ятаю, через одну, там, через дві відкривав, ми дивилися. Бджолки сидять біля передньої стінки, там в одному, що трошки я буду, скоріше всього, переживати, можуть не піднятися з першого в другий корпус, але вони вже на брусках, я думаю, що вони зачіпляться і все буде добре. От єдиний мінус двохкорпусної системи, це особливо рута, якщо це перехід з першого у другий корпус, буває дуже проблемно. У мене їх є трішки, я переглядаю, тут де зачепилися, в мене вже душа спокійна. Якщо лише зачепилися хоч 2-3 сантиметри, все, вони перезимують, кормів достатньо буде. Добре. Бажаю всім вдало дозимувати і хочете перевірте на собі. Якщо вони до весни дожили, то до Нового року дожили, до весни доживуть. Хай у вас всі сім'ї будуть живі, як на цей момент. Хай вам всі щастить. До побачення.